Вітаю тебе, друже, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми вчимося складати тексти інструкції. Пам'ятай, інструкція – це вказівка про порядок і спосіб виконання якої-небудь роботи. Текст інструкції повинен бути точним, стислим, зрозумілим. Виконуємо завдання перше. Прочитай зразок складання тексту інструкції про виготовлення аплікації «Їжачок». Текст інструкція. Аплікація «Їжачок». Перше. На білому картоні намалюй маркером контур їжачка та виріж його. Друге. На чорному тонкому папері намалюй тридцять смужок завширшки два сантиметри, завдовжки вісім сантиметрів. Виріж їх. Третє. Приклей контур їжачка на картон сірого кольору. Четверте. Чорні смужки зігни впоперек, не перетискаючи, склей їхні кінці, приклей смужки до спинки їжачка. П'яте. Намалюй їжачку рот, ніс та око. Шосте. Намалюй на кольоровому папері листочки та виріж їх. Приклей листочки навколо їжачка. Проаналізуємо, з чого складається текст інструкція. Він має заголовок «Текст інструкція, аплікація їжачок». При складанні тексту інструкції використовують нумерацію один, два, три, чотири і так далі. Текст має вказівний характер, стислий, точний, зрозумілий, логічно послідовний. Привіт, землянин! Мене звати Чупа. Я з далекої планети Кабра. Почув знайоме слово «інструкція» і зрозумів, що саме ти можеш мені допомогти. Я хочу спробувати страви землян і навчитися їх самостійно готувати. Чув, що це дуже смачно. Я запрограмований виконувати вказівки та інструкції. Тож напиши для мене інструкцію, будь ласка, щоб я зміг приготувати смачну страву. Що ж, допоможемо Чупі. Запиши в зошит дату, класна робота, текст інструкція, салат в лапках, назва салату овочевий. Склади та запиши в зошит інструкцію про приготування салату овочевий. Пронумеруй у правильному порядку.
Огірки та помідори порізати кружальцями або півколами. Зелень дрібно нарізати. Овочі та зелень промити та просушити. Салат посолити, приправити олією. Інгредієнти для приготування страви: помідори, огірки, зелень, сіль, олія. Як ти вважаєш, що буде під номером один? Вірно. Інгредієнти для приготування страви. Що далі? Овочі та зелень промити та просушити. Третє. Огірки та помідори порізати кружальцями або півколами. Четверте. Зелень дрібно нарізати. І п'яте. Салат посолити, приправити олією. Тож запиши текст інструкцію «Салат овочевий» у правильному порядку. Тисни відео на паузу. Перевір. Текст інструкція «Салат овочевий». Перше. Інгредієнти для приготування страви – помідори, огірки, зелень, сіль, олія. Друге. Овочі та зелень промити та просушити. Третє. Огірки та помідори порізати кружальцями або півколами. Четверте. Зелень дрібно нарізати. П'яте. Салат посолити, приправити олією. Я думаю, що така інструкція до вподоби Чупі, і він приготує смачнючий салат. А тепер навчимо Чупу готувати солодкі канапки. Використай такі запитання. Перше. Які продукти знадобляться для канапок? Що потрібно зробити з ягодами? Що потрібно зробити з бананом? Чим потрібно намастити скибочки тостового хліба? І куди викласти ягоди та фрукти? Використовуй слова з довідок: тостовий хліб, нутелла, полуниця, чорниця, банан, кружальця, помити, порізати, канапки. Для запису тексту інструкції «Солодкі канапки» тобі знадобиться деякий час. Тисни відео на паузу, склади та запиши текст інструкцію в зошит.
Перевір. Текст інструкція солодкі канапки. Перше. Для канапок знадобляться тостовий хліб, нутелла, полуниця, чорниця і банан. Друге. Ягоди ретельно помити, просушити, полуницю порізати навпіл. Третє. Банан почистити і нарізати кружальцями. Четверте. Скибочки тостового хліба намастити нутеллою. П'яте. Викласти ягоди та фрукти на канапки. Я думаю, що у Чупи за допомогою твоєї інструкції вийдуть чудові смачні канапки. Перевір себе. Я можу пояснити, що таке інструкція. Я вмію складати текст-інструкцію. Я вмію записувати текст-інструкцію в зошит. До нових зустрічей!